Росія формує стратегічний резерв із контрактників, загалом щомісяця мобілізуючи понад 31 тисячу новобранців. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Це сигнал, що Кремль планує затяжне протистояння, а не швидке завершення конфлікту. Тим часом Радбез ООН на вимогу Естонії збирається через нову провокацію – заліт російських літаків у її повітряний простір. Про ефективність цієї структури, про дієвість санкцій проти Росії та про те, наскільки реалістичними є розрахунки Кремля на зняття обмежень. Про це будемо говорити з Вадимом Денисенком, керівником аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Рада безпеки ООН у понеділок збирається за запитом Естонії обговорити чергову кремлівську провокацію, заліт двох російських літаків у повітряний простір. Наскільки ефективним, на вашу думку, інструментом залишається Радбез ООН у ситуації, коли, власне, Росія сама є його постійним членом, ну і має там, звичайно, право вето?
Ну, безумовно, ми всі прекрасно розуміємо про те, що Радбез ООН перестав існувати як ефективний інструмент уже років 15 як. Тому в даному випадку в нинішнє засідання Радбезу ООН це необхідний атрибут, який <clears throat> максимум, що може зробити, це викликати певну інформаційну хвилю. І, власне кажучи, на цю інформаційну хвилю розраховує Естонія, Польща і ряд інших країн, які, по суті, зараз потерпають, крім України, безумовно, від атак або можливих атак Російської Федерації. Тому чекати чогось від сьогоднішнього засідання, ну, точно не потрібно. На жаль, ми повинні також розуміти, що в Сполучених Штатах Америки сьогодні головною подією буде зовсім не Радбез ООН і зовсім не Естонія, а похорони Кірка і, власне кажучи, обговорення всього того, що там уже сказав Дональд Трамп. Тому з цієї точки зору, на жаль, це буде просто іще один такий собі, в принципі, виплеск певних емоцій, але не більше того.
Ну, і звісно, що європейський інформаційний простір продовжує говорити про те, що провокація Росії – це такий тест на міцність НАТО, але цікавить Україну тільки те, наскільки серйозно такі інциденти можуть відволікти від нашої війни увагу міжнародних партнерів. І чи це є таким свідомим планом Москви, щоб перекинути політичний військовий фокус Європи з України на Польщу і на Балтію?
Ні, ну тут треба розуміти, що, в принципі, <clears throat> всі ці атаки, вони є багатошаровими, вони не є лінійними речами. Тобто перший шар – це справді Росіяни вважають, що завдяки цим атакам вони можуть добитися того, що європейці будуть більш гнучко підходити до питань зняття санкцій з Російської Федерації, а відтак і можливого закінчення війни. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що зараз <clears throat> ті домовленості, які відбулися на Алясці між Трампом і Путіним, вони вперлися в дві речі. Вони вперлися в позицію ЄС, яка не хоче, в принципі, підтримувати подібні речі, і, звичайно ж, в негатив зі сторони американських ЗМІ. Другий аспект, який ми повинні обговорювати, це те, що Росія прекрасно розуміє, що на сьогоднішній день, в силу того, що <clears throat> і США, і Китай хотіли б певного ослаблення Європи, Європейського Союзу, зокрема, вони не будуть там особливо журити росіян за подібні провокації. Ні США, ні Китаю, безумовно, не потрібні ніякі бойові дії. У них безумовною лінією буде початок будь-яких наземних операцій чи будь-яких більш-менш суттєвих бомбардувань європейської території. Тому вони, очевидно, дали певне добро, ну, скажімо так, не добро, а мовчазну згоду на те, що росіяни можуть робити подібні провокації, але головне не заходити за певні межі.
І цього тижня також очікуємо на зустріч президента Зеленського з президентом Трампом у Нью-Йорку. Ваші думки, про що можуть говорити? Про можливу зустріч з Путіним, можливо, про продаж американської зброї?
Дивіться, станом на зараз ні про яку зустріч з Путіним мова не може йти. Звичайно, про це будуть говорити, але Путін не збирається не зустрічатися ні в двосторонньому, ні в тристоронньому форматі із Володимиром Зеленським. Тому питання буде підніматися, але вірогідність його реалізації цього питання, з моєї точки зору, наближається до нуля. Да, безумовно, буде говоритись про продовження продажу зброї по формулі «Європа купує і передає Україні». Тобто я думаю, що це та річ, про яку будуть говорити, і це та річ, яка, очевидно, все ж таки буде підтримана Трампом. Щодо всього іншого, то я не думаю, що на цій зустрічі ми отримаємо якісь прориви в питанні закінчення війни. На жаль, питання закінчення війни де-факто вийшло із чотирикутника, переговорного чотирикутника США, ЄС, Україна, Російська Федерація. На жаль, воно переходить уже в нову фазу. Ця нова фаза називається переговори США-Китай, і в межах цих переговорів цілком реально, що будуть виділені через кілька місяців, не раніше, ніж через кілька місяців, будуть виділені окремі переговори в п'яти- чи шестикутнику США, Китай, Європейський Союз, Україна, Росія і, можливо, Велика Британія.
Ну і, напевно, на цій зустрічі Зеленський буде порушувати питання про санкції. І напередодні Дональд Трамп у Вірджинії знову закликав Європу відмовитися від російського газу. І Європейський Союз дійсно представив вже 19-й пакет санкцій, але досі імпортує майже 20% газу з Росії, обіцяючи повну відмову лише до 27-го року. На ваш погляд, чи не виглядають такі санкції радше як політичний жест, ніж що це буде реальним ударом по енергетиці Росії?
Ну, в принципі, по-перше, я розумію, що нам це боляче чути, але ці 20% вони не відіграють тієї великої погоди, яку б в підтримці цієї війни. Тобто, як би це дивно не звучало, да, це, звичайно, багато грошей, але це не ключові гроші, які отримує Росія від продажу своїх енергоносіїв. Я не вірю в те, що Європа може відмовитися від російських енергоносіїв раніше, ніж середина 2026 року. Тобто, з того, що я розумію, європейці будуть прискорювати процес переходу із російських енергоносіїв на інші енергоносії і справді можуть посунути дату повної відмови від російських <clears throat> газу та нафти із 1 січня 2027 року на умовне там 1 вересня 2026 року. Але раніше це, з моєї точки зору, мало реалістично.
Але якщо це не такі критичні гроші для фінансування війни, чому Дональд Трамп, власне, так тисне на Європу і ставить в залежність, що спочатку Європа, а уж потім Сполучені Штати будуть вводити санкції?
Ну, в принципі, тут же ж ключове питання навіть не в купівлі європейцями газу чи нафти у росіян. Ключове питання – це війна, торгова війна США-Китай. І Трамп дуже хотів би, щоб, власне кажучи, <clears throat> почалася ця торгова війна не руками американців, а перш за все руками європейців. І тому з цієї точки зору він і робить достатньо багато рухів в цьому напрямку. А відносно газу, ну це, в принципі, це частина риторики, тому що Трамп прекрасно розуміє, що його можливості натиснути на Путіна на сьогоднішній момент де-факто вичерпані. Заявити про те, що він вичерпав свої можливості, він, звичайно, не може. Тому він повинен шукати винних. Найпростіше йому здається звинуватити в усьому Європу, і тому він і буде і звинувачувати Європу.
Ну, власне, Росія адаптується до санкцій, і журнал «Економіст» британський наводить факти, що Росія змогла перейти до бартерних схем, щоб обходити фінансові санкції, наприклад, пшеницю в обмін на автомобілі. Чи не означає це, що без такого жорсткого контролю над третіми країнами нові санкційні пакети ЄС не будуть ефективними?
Без Сполучених Штатів Америки в пакети ЄС будуть неефективними. Тому в даному випадку ефективність здобувається тільки тоді, коли є спільна позиція ЄС і Сполучених Штатів Америки. Це перший момент. Другий момент, маючи настільки величезний кордон із третіми країнами, Російська Федерація буде робити ці бартерні схеми, якими б санкціями <clears throat> їх би далі не лякали. Але будь-яка з однієї сторони санкції, з іншої сторони бартерна схема – це удорожчання будь-чого, що продає Російська Федерація, і, власне кажучи, це дає можливість <clears throat> ну, комусь, звичайно, на цьому заробляти, але російський бюджет явно недоотримує гроші через всі ці речі. Власне кажучи, звідси ми бачимо ту складну фінансову ситуацію, в якій знаходиться зараз російський бюджет. Тому в даному випадку я можу тільки ще раз сказати, що поки немає спільної позиції ЄС і США, говорити про надсерйозну ефективність будь-яких санкцій, чесно кажучи, не доводиться.
Давайте ще подивимося на Україну. І цього року Україна потребує 50 мільярдів доларів зовнішньої підтримки, але уряди союзників пообіцяли лише 31 мільярд. І Дональд Трамп фактично зупинив економічну допомогу Україні. Чи здатна Європа, на вашу думку, самотужки закрити таку фінансову дірку без Вашингтона? І чи готова вона йти далі і використати, власне, російські заморожені активи?
Я не вірю в те, що будуть використовуватися російські заморожені активи, і що зараз європейці підуть на те, щоб не проценти <clears throat> від цих активів видавати Україні, віддавати Україні, а щоб, власне кажучи, саме тіло цих активів почати забирати із європейських банків. Відносно того, як буде закриватися ця дірка в 19 мільярдів, поки що це величезне запитання. Але думаю, що будуть знаходитись якісь, ну, екзотичні, не екзотичні, але будуть знаходитись якісь варіанти того, як це все можна буде зробити. Але, повторюся, я дуже сумніваюся в тому, що європейці підуть на те, щоб забрати тіло, власне кажучи, цих активів із банків.
А наскільки реально, на вашу думку, є ставка Кремля на те, що частково будуть зняті санкції у найближчій перспективі? І, власне, які інструменти має Україна, її партнери, щоб зробити цю стратегію нереалістичною?
З моєї точки зору, ключове питання, ключова, точніше, пакет акцій контрольний пакет акцій в знятті санкцій лежить на Європейському Союзі. Якщо <clears throat> станом на зараз ми не бачимо якоїсь перспективи для того, щоб Європа зійшла зі своєї точки зору, ту, яку вона підтримує зараз. Тому там найближчим часом говорити про те, що санкції з Росії будуть зняті, ну, це виглядає мало реалістично. Але Європа хоче отримати відповіді на два питання. Тобто перше питання – це безпека, друге питання – це подальша економічна модель співпраці з США і з Китаєм. Власне кажучи, якщо Європа отримає відповіді на ці питання, я не здивуюся, що після цього питання санкцій з Російської Федерації зрушиться з мертвої точки.
Дякую за ваші розлогі коментарі. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був гостем «Українського фокусу».